Діва, серпень місяць дві тисячі двадцять третього року. Що на вас чекає? Самі основні моменти, які вас будуть чекати в цьому місяці. Початок, середина і кінець місяця. Дивимось. Початок, середина і кінець місяця. Так, ну початок місяця, який, знаєте, такий важкуватий, ви з кимось, від когось, я би так сказала, відсторонюєтесь, немає у вас бажання спілкуватись, щось, ну, мені здається так, що щось не виходить, не так е, іде так, як вам би хотілося, і ви чомусь, знаєте, як закриваєтесь, не відбиваєтесь, коли на вас немає ніяких атак, але вам здається, що всі проти вас. На самом деле все не так, да? А далі в нас іде карта восьмерка чаш ухода. Кудись, від когось. Можливо, це емоційний, емоційний якийсь фон буде вас трошки, так, знаєте, душить, скажімо так. І вам захочеться побути наодинці, щоб вас ніхто не трогав. Можливо, у когось розставання може бути, да? Хтось може піти з роботи, дивлячись, у кого яка ситуація. Ну, якби якийсь уход планується на початок місяця. Активні якісь співпраця може бути з жінкою, Овен, Лев, Стрілець по гороскопу. Також це може бути ваша керівниця, да? Може бути ваша дружина, я не знаю, подруга, мама, ну і так далі. Якось вона дуже буде активно приймати участь у вашому житті, особливо з початку місяця. Середина місяця у нас іде рицарь Пентаклі. Це ви можете бути, да? Також це може бути, якщо взагалом брати, це перспективи. Перспективи в роботі, які трішки пізніше ви побачите якби результат на них, поки це все так повільно, поки ви собі обдумуєте всі варіанти, всі можливості і так далі. Далі, активні дії, дивіться, у вас іде принцеса жезлов і трійка жезлов. Це карти дії, карти якогось активного, да, чогось. Але, ну, не сильно прям тут активні такі дії, але тим не менше дії. Не просто ми сидимо, да, а щось, щось починаємо робити в тому напрямку, який нам потрібен. Чекаємо якихось новин приємних, або е, чекаємо когось, да, хтось, можливо, повертається у вас там, і ви ждете від них якихось новин. Якісь новини, якісь переписки е, можуть бути, щось таке.
Далі, кінець місяця. Кінець місяця дуже цікавий. Значить, у нас виходить луна. Це, ну, по-перше, треба трошки за нервами своїми послідкувати. Нервовість буде повиш-, повишена, скажімо так. Далі, якісь таємниці будуть навколо вас, або ви будете тримати собі таємниці, не захочете щось комусь розповідати, да, якусь тайну свою, або від вас будуть щось скривати. Далі в нас іде карта починань, карта якихось нових можливостей, ризику, несерйозності, якщо хтось вступає у відно-, вступить у відносини в кінці місяця, ну, щоб ви розуміли, це не досить серйозні такі відносини, там серйозністю не пахне. Так, починання сказала, і кінець місяця, або якісь конфлікти, або вирішення питань. Давайте докладемо. На дні в нас лежить суд. Дуже чудова карта, це, знаєте, якби прорив, коли нарешті щось починає рухати з місця. Я не можу сказати, що у вас тут загалом якісь там активні движення. Так, це може бути дорога якась, але така відтягнута дорога. Е, якихось прям от активних дій ні, я не бачу. У вас більш така спокійний якийсь такий місяць в депресіях, в емоційному істощенні. Дивіться, да, це конфлікти з приводу того, що або відміняється якась поїздка, або, ну, ви кудись поїдете і через це ви будете переживати, якби, можливо, не хотіли би ви туди їхати. От якась така історія виходить. А, ну так, ну слухайте, діви, у вас дванадцятий дім астрології, коли треба трошки відпочивати перед днем народження, у когось вже буде день народження в кінці е- серпня, тому це, це нормальна ситуація. Тримайтеся, нерви бережіть, ні на що активно не реагуйте, більше відпочинку, релакс.